Потужний вибух у Мексиці на найбільшому ринку феєрверків в країні сталася ланцюгова реакція. Загинула тридцять одна людина, сімдесят поранених, десятки зниклих безвісти. Їх досі шукають на місці, де вигоріло майже триста крамниць. Яна Слісарчук більше.
Здалеку виглядає, наче комп'ютерна графіка, кадр з бойовика. Це знімає Хосе Луїс Толентіно з вікна свого авто. Паніка, галас, люди розбігаються навкруги, машини намагаються виїхати, створюючи тисняву. Важко повірити, що це відбувається насправді. На ринку піротехніки одночасно злітає в повітря все.
Спершу в магазині на розі щось вибухнуло, а тоді почалося один за одним, один за одним вони вибухали.
У цей час на ринку Сан-Пабліто більше двох тисяч людей. До Різдва мексиканці обожнюють феєрверки. Загинуло принаймні двадцять дев'ятеро, більше семи десятків дістали поранень і ще понад сто зникли безвісти. Їх шукають на згарищі військові, пожежники, медики. Українців, повідомляє Міністерство закордонних справ, серед постраждалих немає.
Вогонь було надзвичайно важко приборкати. Вигорів майже весь ринок. Поранених розвезли по найближчих шпиталях. Втрати дуже великі. Зараз їх намагаються підрахувати.
Надвечір за місцевим часом родичі в лікарнях досі не можуть утямити, де їхні близькі, чи живі вони взагалі.
Вони скуплялися в тому самому місці, де трапився перший вибух. Моя невістка з племінником. Племінник зараз тут, у тяжкому стані, а де невістка, досі невідомо.
Вони мають нам сказати, де наші рідні. Я досі не розумію, де моя племінниця, що з нею взагалі.
Тринадцятьох дітей із жахливими опіками вже відправили на лікування до Сполучених Штатів. Винуватців мексиканська влада обіцяє знайти і покарати. Швидш за все, причиною трагедії була звичайна недбалість. Інциденти з раптовими вибухами піротехніки в Мексиці не рідкість, але таких масштабних ще не було. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.